Бо ми, ми співаємо з вами, що прийду до тебе, серце тобі відкрию. Слухай, друже, Бог знає твоє серце. І так знає. Навіть інколи краще, ніж ми самі, бо ми там можемо заплутатись, знаєш. А він все бачить, все знає. Але ото, що ти робиш, то, що ти приходиш, то, що ти його відкриваєш, оце приємно Богу. Бо я багато речей знаю, що моя мала робить або що не робить. Але коли вона приходить і мені про то каже, ото, ото приємно, ото я бачу її відносини, то я бачу, як вона до мене ставиться, що вона мені довіряє, що вона хоче зі мною поділитись, що вона хоче мати зі мною спілкування. І мені як батьку приємно. Ну, уявіть собі, що Бог наш батько. Йому також приємно, коли ми хочемо ті стосунки, коли ми несемо. І теж він в цій пісні поє знову, як говориться, там щось, щось, щось теж так. Ну, коротше, тобто, на нас от це знову, бо ми такі люди, що на нас знайшло щось. І ми відкриваємо серце Богу, бо нас там зажало, затисло десь в житті, нам щось це. Але якщо не затисло, то ми, типу, знаєте, там, ну, і у нас, у нас знову, або, або хоче постійних відносин з нами. Але добре, друзі, у нас трошки не про те сьогодні, то я так емоційно після, після пісні. Е, пам'ятаєте, що, як, е, що ми вивчаємо з вами? Ну, не всі, може, пам'ятаєте, але... <laughs> Яке послання? Точно, Якова. Дякую, Сергій. Тобто послання Якова ми з вами вивчаємо, і ми вже з вами йдемо далі і далі, і в нас вже третій розділ. І, звичайно, що може бути, якщо б, ну, якщо б не післання Якова стих за стихом, то, може, я би не чіпав би ту тему, але якщо так, ми вже вивчаємо, то треба нічого не пропускати. І в нас е, тема про язик сьогодні. І зразу хочу приклад привести. Одна жіночка приходить до священника, село приходить до священника і каже, ну, говорить, отче, грешна я. Ну, знакома, да, ситуація, якби анекдот якийсь починається. І то, і вона каже, грешна, говорить, бо знаєте, ти знаєте, каже, ну, неправду про сусідку розказала по селі. А воно як пішло, як пішло, як пішло, і всі люди про то кажуть, і мені вже самой незручно. Якось вже незручно, що робити? Каже. Ну, священник каже, ну що, бери подушку. І говорить, вилазь на дзвіницю, і там, говорить, подушку розірвеш і по вітру пустиш пір'я. Ну, то добре, каже, я зробила, залізла, все, це, спускається, каже, все зроблено, що далі? Він каже, ну, а зараз іди і збирай, говорить, ти пір'ячка, позбирай.
Вона обурилась, то як, то як я позбираю, то, то ж неможливо. А священник каже, правильно, то неможливо. Бо ті слова, які ми випустили вже, їх неможливо повернути назад. Ми не можемо вже то, що ми сказали, то, що вже прозвучало, сотрясло воздух, вже це почули люди, неможливо відізвати. Все, реакція вже пішла. Тому сьогодні оце такий буде цікавий текст для нас. Бо е, Бог кличе нас зупинитись і подивитись, що виходить з наших уст, і навчитись контролювати свій язик. І оце Якова якраз третій розділ з першого по дванадцятий вірш у нас на сьогодні є. Буду читати. Яков третій розділ. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ось і коням вкладають вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Е, так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкуються. Вони освоєні людською природою, а язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгомовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З ним самі, з тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба ж з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брат, брати мої, смоковниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І, і солончак не може давати солодкої води. Це Боже Слово, друзі. І Яков дуже цікаво починає. Він каже, що брати мої, нехай не, не буде, не, ну, небагато з вас стають вчителями. І ти якби читаєш це, і якось зразу якийсь конфлікт. Типа, що, ну, хіба це погано, щоб люди навчали? Ми ж навпаки в церкві кажемо один одному, що служіть, навчайте, проповідуйте. Ну, ми ж так кажемо, правильно? А Яків каже, ні. Типу, не спішіть це робити. І чому? Бо язик, може стати для, для нас і людей того часу, кому він, він пише, таким інструментом спокуси і гордості. Бо у євреїв було дуже престижно навчати. І це, ну пам'ятаєте, вчителі закону. Тобто до них особлива повага, бо вони розуміються, вони знають. І якщо ви пам'ятаєте, то, допустимо, Павло колись приходить, йому дають проповідувати в синагогі. Ісус де не проходив, йому дають слово, проповідувати. Тобто, ну, е, в синагогі проповідувати, прийти і проповідувати не було великою проблемою. Ну, треба було десь з ким домовитися, і все, тобі дають кафедру, і ти, і ти розповідаєш. А потім що беруть? Потім, о, вчитель, його забирають до себе. Пам'ятаєте, багато разів після проповіді Ісуса кудись додому запрошували. Бо хотіли спілкуватись з розумною людиною. І багато людей насправді цим маніпулювали. Вони приходили, розказували якусь тему, там викладали, ну щось знали, викладали, і їх до себе запрошували, їх так слухали, їх годували, їм щось дарували. І, ну, як раз от для перших християн, коли вони почали свої церкви, вже християнські церкви, це також стало спокусою рватися до кафедри і навчати людей. Ну, бо ми люди, да. Бо це, ну як, ну, ну мене сфотографують десь, да, де, де, де велика церква. Слухайте, коли я з Деном йшов сюди на церкву, один брат до мене підійшов і каже, навіщо ти це робиш? У вас велика церква. У Львові велика церква. Єлисей тебе поважає, Єлисей дає тебе проповідувати. Навіщо ти йдеш? Там три людини. На що ти туди йдеш? Ну, розумієте, дух оцей? Це ж воно. Типа, тут тебе, ну, ну уявіть, там раз на місяць я проповідую, там сто людей сидить. І мене фотографують. Ну, уявіть, які, яким я пости виставляю в свій Фейсбук. Я там, я віщаю, знаєте. Ну, ну, той дух, розумієте, да? Ну і це ж нічого не змінилось. Як тоді, так, так і зараз. Да. І, і далі Яков продовжує, дивіться. Небагато з вас будьте вчителями, бо ми піддамося більшому осуду. Ось, ось в чому справа. Не тому, що не треба навчати. Тому що є один момент, це, це не погроза, це застереження. Бо як люди дивляться на людей, які, наприклад, в церкві проповідують, а потім виходять і щось собі не то зроблять, що він проповідував. От як ви подивитесь, якщо я вас навчаю там, ну, сьогодні не, не, не балакати там зайвого, а виходжу і пішов, тра-та-ра-та-та, і про того, і про сього, і там, і там, і там. Ну що ви скажете, то щось якесь щось не то, правильно? Осуд, звичайно. І це нормально, мені здається. Ну, як би, не, не треба засуджувати нікого. Але це, типа, естественна реакція людини. Добре, це, це з, з людської сторони. Якщо ми навчаємо, а так не робимо, то по-любому. А давайте з Божої сторони подивимося.
Якщо я вас навчаю, як, як робити, сам так не роблю, то як Бог на мене дивиться? Або навіть взагалі, якщо я навчаю про Бога не так, як потрібно, бо я щось не додумав, я щось не дорозумів, я щось... І я пішов, починаю людей так вчити. І тим самим я навпаки людей від Бога відвожу. То як Бог на мене дивиться, на того, хто неправильно, ну, Євангеліє толкує. Це теж такий момент. І тому Яков попереджує, що дуже обережно. Це не треба, що ніхто не, не робить це, бо робіть. Але просто робіть це дуже, дуже, дуже уважно. І це ж застереження ми теж маємо розуміти, бо зараз ми трошки сидимо і розслабились. А, про проповідників мова йде. Ні, друзі, про кожного з нас. Бо кожен з нас навчає. Кожен з нас. Ми навчаємо один одного своїм життям, своєю поведінкою, своїми словами. Ми навчаємо дітей, ми навчаємо, ну, членів своєї родини, там, дружину. Ми впливаємо на один на одного, на сусіда. Тобто все ми щось кожен один одного навчає. Ей, ну, і тому ж я що кажу, що хіба не треба проповідувати? Треба. Хіба не треба когось виправляти, там, сусіда сказати йому, як, та треба. Хіба не треба дитину навчати? Треба. Все то треба. Але треба перевірити, як я то роблю. Ну, і ну, з яким серцем, може, це роблю. Добре. Якби наш язик, знаєте, мав інструкцію, то, скоріше за все, так, на першому сторінці було написано «обережно». Дуже небезпечний, дуже небезпечний прилад, да, чи, <laughs> дуже небезпечний. Бо, бо ми щодня користуємося язиком, да? Ми вітаємо один одного, щось розповідаємо, ну, якісь жарти один одному кажемо, да? Ділимося думками, своїми спостереженнями, то, що ми побачили, ми використовуємо його. І ну, важко якби подумати, що це такий гарний як інструмент в нашому тілі може бути, ну, проблемою для нас. Але дивіться, що язик – це, ну, як ніж, яким можна бутерброди нарізати і всім буде смачно. А можна ножом біди наробити, знаєте, як говориться, пораниться, паль, пальця порізати. І не тільки, не? І кажуть ще так, що язик найшвидший м'яз у тілі. Найшвидший. Ну, і це, я, ви розумієте, що це неправда, але ну, інколи буває, що не встиг подумати, а вже ляпнув. Уже видав, уже язик пішов, рух. І потім такий, ай, як би то отмотать назад, знаєте, якби, щоб то не було того. А вже ніяк. Бо коли ми пишемо там, не знаю, робили, ви так не робили, комусь написав повідомлення, а потім сам перечитуєш і бачиш, що ще не прочитала людина, і ти його удалити обоїх, раз і там, і там удалив. Все, ні, щось я не то написав, дай, дайте час подумати, знаєте, навіть треба, ну, не знаю, я так робив, <laughs> декілька разів у мене таке було, що ой, не прочитала ще людина, добре, треба удалити.
<laughs> Бо, да, відредагувати, бо щось написав не то. Бо розумієш, коли перечитуєш, може ти, що можна з іншою інтонацією прочитати. І ти думаєш, та ні, краще то ну, якось по-іншому донести. Але з язиком то неможливо. Якщо там смски нам дають делейт зробити, то, ну, якщо сказати...
Де кому поставити?
Та. А тут уже сказав, все полетіло і полетіло. Пам'ятаєте, я писав про це, про цей приклад е- про Ілью і Анну. Що коли Анна прийшла до храму молитись, вона почала молитись, молитись, і Ілля побачив на неї, яка реакція була? Ти що, п'яна? Ти що, бухая прийшла в храм Божий, що ти робиш? А потім він розуміє, що він помилився, що він дав, ну, ви можеш не, можеш не казати, може постояти, понаблюдати, по это, подойти, спитати, жіночка, а що там, все добре у вас там, ну якось. Ні, говорить, що ти п'яна прийшла? Да, рубанул сразу. Священник. Ну, ви що, как? Тобто, про що нам каже? Що ми всі, всі люди, ми всі можемо помилитись. Наша реакція може бути дуже скорша, ніж ми подумали і понаблюдали, побачили. Але що добре він зробив? Виправився. Він визнав, що да, я не прав. Благословив її, поговорив з нею, тобто виправився. Тобто, ну, це теж для нас як так, такий момент, що ми можемо це зробити. Але якщо ти бачиш, що ти вже зробив це, кайся в цьому. Кайся, вибачайся, благословляй людину, кажи добрі слова. Замість того, що ти наговорив, виправляйся. Це, це можливо. Але, але треба розуміти, що ну, наші слова, такі образливі слова, такі болючі слова, вони як гвозді. Навіть ти вибачився, навіть ти то, то це зробив. Гвоздь, гвоздь достав, але в досточці дирочка то залишилась, розумієте? Тобто це теж, це краще, ніж навіть не доставати. Але, але, друзі, розумієте, що з, з чим ми маємо справу, що в нашому тілі є, що дуже, дуже... І один чийсь язик може принести багато біди, навіть розділити церкву. Одне невчасне висловлювання зруйнувати дружбу, сім'ю і довіру. І в шлюбах це бага... дуже часто відбувається. Ви ж, ви ж всі живете в цьому світі, ви всі маєте язики, і всі ви розмовляєте, і всі чуєте розмови. Як в шлюбі буває? Що ж, ну, ми завжди там щось живемо, да? Один одного тягнемо, життя важке, складне, ми намагаємось, живемо, живемо, живемо. А потім якісь приходять моменти дуже важкі. От реально в кожному житті таке буде або було вже дуже важкі моменти.
І вона там щось старається, щось діти не слухаються, там щось не виходить, там цілий день він на роботі, потім він ввечері приходить, теж втомлений, а вона йому що каже? Тобі взагалі нема до нас діла ніякого. Я сама тут цілий день, знаєте, то наготовь, то прибери, дитина он що вибрикує мені, коротше, а тобі взагалі плювать. А він в свою чергу що? А він на роботі цілий день хоче заробити, щоб добре, добре сім'ї було. Працював, нічого не виходить, прийшов начальник, щось наругав, щось якась там зділка сорвалась, або щось зламалось, якийсь інструмент. У нього такий теж, він іде додому, що хоче почути? Щось добре, щось ласкове, що о, ти повернувся, ми тебе чекали, заходь, знаєш, сідай їсти. А він заходить, з порогу то чує. І що він як реагує? Ну, типу, та скільки я буду це терпіти, знаєте? І потім яку, якусь він фразу, типу того, каже, я зробив саму більшу помилку, коли одружився на тобі. І він оце сказав, і все. Отой гвоздь залетів, гвоздь все, пробив. І все, далі якось там щось живуть. Далі якось щось там, те ще якось воно може бути. Але от оце, що відбулося, воно зруйнувало. Воно зруйнувало. І дуже важко потім. Вони вже, знаєте, як чужі люди. Вона то почула, що ага, помилку ти зробив, да? А може то я зробила помилку, знаєте? Ну і все, і далі. Ну я не хочу далі, знаєте, це може про, про це розмовляти. Але все. Але ото біда. І що вони зробили? Вони навіть не штовхали один одного. Не били один одного. Просто отак обмінялись двома. І, і не факт, на самом деле, не факт, що вони так насправді думають. От просто оце от это не стримав. Емоції задавили, обставини задавили, і пф, і все. Оце смертоносне наше з нашого язика. І тому, друзі, нам дуже потрібно думати. Думати, не спішити говорити, не, не спішити тараторити, знаєте, бо коли ми багато, як ото при багатослів'ї, не збіжать гріха, знаєте, не треба. І, ту, і так само до дітей. А, та ти тупий, а, та ти там такий, а, та ти там невдаха, знаєте. І все, дитина живе з цим. Дитина ці слова послухала, і дитина живе. Дитина потім все життя намагається щось батькам доказати. Ні, я не тупий, я не та. Або навпаки, дитина прийняла, то і сказала, а, раз я тупий, ну держите. От вам я і тупий. От ви, ви казали, що я такий, я так і буду робити. Тому тримайте, ну, якось контролюйте. Бо Соломон каже так, смерть і життя у владі язика. Розумієте?
Яков каже, як вуздечка керує конем, як стерно кораблем, так язик керує життям людини. Тобто наші слова – це не просто звуки. Вони або будуть спрямовувати наше життя в Божому напрямку, або навпаки понесуть десь на скелі, щоб розбити нас. Можна так наговорити. Бо слово написано, воно як іскра, запалює цілий, цілий ліс. То, ну, ви ж розумієте, да? Ви ж бачили, як горять цілі села, показують. Там, хтось, бичок полетів, якась іскринка впала, травка загорілась, дерева пішли, вітер подув, і все, згорають ці, цілі, ну, населені пункти. Отак само і одну фразу сказав десь, та просто не подумавши там, а про когось там ляпнув щось, а потім та, ту фразу понесли, розказали туди, все. Була дружба, нема дружби, зруйнована дружба. Бо вона ще пішла, поки пішла, трошки, ну, роз, розгорілась, знаєте, додавали туди, додавали до твоїх слів ще. І все, і нема дружби вже, нема стосунків. І сім'я вже там тріщить, знаєш, бо ти наговорив вже. Або, а ми вже кажемо, та я ж не мав такого злого наміру, знаєте, я ж не хотів, та що там я кинув той бичок, знаєте, не хотів я там, щоб там люди горіли, не хотів. Так і зі словом, та не хотів вроді, але ось що маю. Добре. Як ми вже казали, що спосіб це гасити, це тільки покаяння і лагідні слова. Тому перед тим, як казати, треба нам якісь мати фільтри, щоб якщо ми щось кажемо, що у нас було в голові якісь фільтри, щоб це затримати. Чи правда це, що я кажу? От реально, правда це чи ні? Це перший фільтр. Другий. Чи принесе це користь? Навіть якщо це правда, але я скажу, і користі з того нікому не буде, то може краще не треба казати. І третій момент. Чи буду я казати це з любов'ю? Тобто, якщо я буду казати це <laughs> правду, щоб придавити, щоб принизити, то ну, в такому випадку саме наймудріше слово це буде мовчання. Тобто, в такому випадку краще мовчить. <laughs> Моліться краще за те, там, що... Добре. Згадайте, як відбулося гріхопадіння. Ніхто ж нічого нікому не підсунув, нічого ніхто там не вдарив, ніхто нічого не товкнув, не штовхнув. Що відбулося? Розмова, та. Все на язику, все от, якби... Він просто каже, чи справді казав Бог? Єві каже, чи, чи правда, що помрете? Це може і неправда. Тобто, розмова, таки посіяв сумніви, посіяв одна фраза, і все, і, ми, і людство впало.
І Біблія називає дьявола, якщо ви знаєте, батька брехні. Тому це для нас теж дуже важливий момент. Якщо ми допускаємо собі казати неправду нашим язиком, якщо ми себе допускаємо, то питання, чиї ми діти? Куди ми? Куди ми зібрались? Ну, кого ми пародіруємо, та, чи, е, як це слово так, наслідуємо, да. Хто наш батько? Ми не можемо собі того дозволити, бо якщо ми починаємо брехати, то фактично, що наш язик, ми його даємо в оренду, щоб той використовував, щоб брехати, щоб його справа брехуна через нас в цьому світі розпространялась. Не можна так робити. І Яків каже, дивіться, ним благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не повинно, брати мої, так бути. Друзі, скільки разів таке було в вашому житті, що в неділю зібрання, алілуйчики з наших уст, як гарно виглядаєш, так рад тебе бачити. Все, ну, ну як, як треба. А в понеділок в маршрутку там заліз, короче, тут там, ну, під, там в, в магазин зайшов, продавщицю там щось насував, короче, все. Потім на дорогі їхав, хтось там тебе підрізав, ти йому туди вдогонку нагрузив, що він аж машина у нього сіла, прям ти його нагрузив такими словами, знаєте, важче їхати людині стало, аж горбик вирос, знаєте. От, ну, ти ж благословен. Не може, каже, не можна так. Немає такого бути. Нам треба фільтрувати, так скажемо, знаєте, то, що з нас виходить. Не повинно так бути. Не може язик, який славить Бога, одночасно принижувати людину, створену за образом Божим. Тобто, розумієте, да? Язик нам даний Богом не для проклять, не для пліток, не для самопрославлення, а щоб говорити слова життя, надії, віри, любові. Але людина, пише, не може приборкати свій язик. Всіх ж тварин може. От постарається і, і медведь в цирку поїде на велосипеді. Все може людина зробити. А язику ладу дати не може. Але, друзі, пам'ятаєте, пам'ятаєте, коли був день П'ятидесятниці? Коли Дух Святой сійшов на землю? Що Дух Святой перше взяв в свою владу учнів? Згадайте. Язик. Вони почали говорити так, як до того навіть не знали, бо Дух Святий взяв язик в свою владу.
І дав їм нові мови, дав вони почали казати, благовістити, почали казати щось добре, благу звістку. Пройшла така сразу переміна. У мене в житті був приклад один, це був, був мій перший духовний наставник, Сергій Ферєв. двадцять шість років він просидів за ґратами. З них двадцять безвилазно. Тобто двадцять, от все. Він сидив, просидив. Він увірував там же, за ґратами. І він каже так, що, говорить, слухай, я, говорить, матом я не ругався, не сварився. Я розмовляв. Це моя мова була, я так розмовляв просто-напросто. І він каже, перше чудо, яке Бог зробив для мене. Говорить, коли я покаявся, на наступний ранок я проснувся, я хожу по камері, там роблю свої справи, я спілкуюсь з людьми, і я, говорить, не розумію, чому у них отакі очі. Чому вони всі на мене дивляться так. І він каже, моя мова очистилась повністю. Я, говорить, не доклав до цього ніякої зусиль. Бог просто очистив мої уста. Просто забрав всі ці слова. Я став розмовляти з нормальною людською літературною мовою. І каже, я багато ще палив після того. Ну, типу, ну я не сразу. Але оце чудо, я його, говорить, відчув сразу на собі, і я розумів, що то Бог, що Бог мене торкнувся, що Бог мене змінив. І я, говорить, за це так ухватився, і, ну, і, і слава Богу, він віруюча людина. Бог повністю очистив мову. Тож, друзі, такий невеличкий підсумок. Язик наш може служити нашим амбіціям або гордості, або, ну, нашому его, так? Якщо ми його не контролюємо. Язик може стати небезпечним вогнем, якщо ним керує плоть наша. Але язик може бути джерелом благодаті і благословіння для нас і для інших, якщо їм керує Дух Святий. То нехай наші слова стануть не вогнем, що спалює, а світлом, що зігріває, не зброєю, що ранить, а ліками, що зцілюють. Амінь.
Амінь.